Економія енергоресурсів – це спосіб зберегти нашу планету, а ще заощадити власні кошти. Утепліть будинок ззовні. Утепліть вікна поролоновими смугами зсередини. Встановіть терморегулятори. Штори і меблі не повинні закривати батарею. Теплий одяг у квартирі – ідеальне джерело тепла. Максимально використовуйте денне світло. Використовуйте енергозберігаючі лампи. Вимикайте електроприлади, якими не користуєтесь. Вимикайте за собою світло. Під час чищення зубів не залишайте воду відкритою. Мийте посуд в закритій мийці. Приймайте душ, а не ванну.